У Києві відреставрували Бесарабський ринок. Е, Україна, мабуть, одна з небагатьох країн в Європі, де будь-яка реставрація, модернізація, реконструкція звучить дуже насторожено. Бесарабський ринок став не виключенням. Бесарабка, як і будь-який ринок в будь-якому містечку чи великому місті, це були звичайні радянські ряди, де торгували люди. Для тих, хто не знає, цей ринок в центрі, просто він знаходиться всередині такої е, стародавньої будівлі, тому що насправді ринок з давен давніх. Що зробили? Поробили там просто фудкорти. Сам ринок, базар, він нагадує тепер зал очікування в Шереметьєво з цими такими ледовськими лампами, як використовують блогери, круглі постелі, фудкорти, ну, все на гроші, розумієте? Тому що е, відкрию вам маленький секрет. Корінні кияни і загалом люди, які приїхали жити в столицю, з часом вони стараються оминати Майдан і оминати Хрещатик. Ну, зокрема, тому що там дуже великий натовп туристів. Це такий м, пересадочний пункт, тому що там є станція Майдан, станція Хрещатик. Сам, по суті, торговий центр «Глобус», він же давним-давно втратив актуальність, тому що зараз всі в Гулівері або з'явилися десятки інших торгових центрів, які охоплюють кожен район Києва. Цим самим людям вже не потрібно пертися в «Глобус», як це було колись. «Глобус» – це торговий центр, який йде під всім Майданом. Велика реставрація, також реставрація Майдану. Великий радянський фонтан, який був окрасою Майдану, перенесли десь ген за місто, Білу церкву. Мер міста на той час поїхав до Нью-Йорку, побачив торговий центр і сказав, чому не зробити нам теж таке, як в Нью-Йорку? І почали рити котлован. Хоча статуя Незалежності, яку ми бачимо на Майдані, це далеко не завершений проект. Сама е, там мав бути цілий ансамбль, якраз таки, де зараз фасад Глобусу. Там мали бути статуї, які відображали історію України. Але тодішня влада цього не захотіла. Е, не буду приховувати, ні, ні для кого не секрет, що ринки неприбуткові багатіям, і вони стараються всіляко потурити бідних людей, які живуть з цього і встають о п'ятій ранку. Багато рядів зникли, звісно ж, залишили там когось на задвірках, просто щоб люди вже самі звідти пішли. І щоб були такі фудкорти і продавали якусь, якісь китайські нісенітниці. Ваша думка?